Всім привіт! Підключили бойлер. Вроде би гріє класно, ніяких питань немає. Но зранку ми його включаємо в 11 вечора, щоб він нагрівав і воду. І зранку обнаружили, що в цьому ящику є вода. І вона сюди розливалася. Ми спочатку думали, звідки може текти вода. Десь, може бути, погані скрутки, тобто погано десь закрутив, туди-сюди дивилися. Потім взяли, положили туалетну бумагу. Положили туалетну бумагу, щоб обнаружити, звідки ж все-таки капає вода. І з'ясувалося, що із обратного клапана підтікає вода і от капає в це місце. І вода сюди підтікає, і в ящик, який стояв на цьому місці. Що я зробив? Я зробив отаку приспособу і повісив на обратний клапан. На обратний клапан. І зранку приходжу, дивлюся, перший раз пів цієї посудини води, потім на другий день практично ціла посудина води. Тобто з'ясувалося, що обратний клапан ночі, коли вода холодна в бойлері, не капає цілий день, практично нічого не капало. А ночі, коли вода нагрівається, вона, видать, видавлює і холодну воду видавлює з обратного клапана, і обратний клапан скидує, скажімо так, хороших 150-200 грам води прямо в повітря. От сюди скидує. Тобто, якщо ви купляєте бойлер з тим клапаном, який є в комплекті, будьте уважні, що буде просачуватися вода, коли нагрівається бойлер. Тобто потрібно більше всього, що не ставити обратний клапан, який йде в комплекті, а зразу купляти більш-менш дорожче і надіжніше клапан ставити на бойлер. Тобто така приспособа. Тобто, якщо в кого виникла така проблема, це із обратного клапана скидується вода.
Потрібно чи міняти обратний клапан, чи от ставити таку посудину і виливати воду. Ну, в мене, скажімо так, бойлер був один, нормально все, ми поставили обратний клапан, в магазині купили, ніяких питань не було. Потім я купив другий обратний клапан, поміняв, теж ніяких питань з водою не було. А от перший раз така проблема виникла. Тобто, от, скажімо так, для вас така, скажімо, інформація. Це інформація для тих, хто бойлер встановлює сам і не знає, звідки може підкапувати вода. Тобто, інформація для вас. Всім до побачення, підписуйтесь на канал, ставте, кому сподобалась інформація, лайки. Гарного дня, до побачення.